Буття 38 розділ. Сталося того часу, і відійшов Юда від братів своїх, і розташувався аж до одного адулламітянина, а ймення йому хіра. І побачив там Юда дочку одного хананеянина, а ім'я йому Шуа, і взяв її і з неї зійшовся. І завагітніла вона і породила сина, а він назвав ім'я йому Ер. І завагітняла вона ще й породила сина, і назвала ім'я йому Онан. І ще знову і породила сина, і назвала ім'я йому шела. А батько був у Кезиві, як вона породила його, і взяв Юда жінку для ера свого перворідного, а ім'я їй Тамара, і був Ер Юдин перворідний злий очах Господа, і Господь його вбив, і сказав Юда до Онана: Увійди до жінки брата свого, і одружися з нею, і встанови насіння для брата свого. А Онан знав, що не його буде насіння те. І сталося, коли він сходився з жінкою брата свого, то марнував насіння на землю, аби не дати його своєму братові, і було зле в очах Господа те, що він чинив, і вбив він також його. І сказав Юда до Тамари, невістки своєї, сидив довою в домі батька свого, аж поки не виросте шела, син мій, бо він був, подумав, аби не вмер також він, як брати його, і пішла Тамара та й осілася в домі батька свого. І минуло багато днів, і вмерла Шуїна дочка, юдина жінка. А коли Юда був утішений, то пішов до Тімни, до стрижиїв отари своєї він і Хіра, товариш його Адула Мітянин. А Тамарі розповіли, кажучи: ось тесть твій іде до Тімни стригти отару свою. І зняла вона з себе одежу вдівства свого і покрилася покривалом і закрилася, і сіла вона при брамі Енаїм, що по дорозі до Тімне. Бо знала вона, що вирішила, а вона не віддана йому за жінку, і побачив її Юда і прийняв її за блудницю, бо закрила вона обличчя своє. І він збочив до неї на дорогу і сказав ну-ну ну, я ввійду до тебе. Бо він не знав, що вона невістка його. А вона відказала, що даси мені, коли прийдеш до мене. А він відказав Я пошлю козлятко зотари. І сказала вона якщо даси заставу, аж поки прийшлеш. А він відказав, яка та застава, що дам я тобі. Та сказала печатка твоя, і шнурок твій, і палиця твоя, що в руці твої, і він дав їй і зійшовся з нею, а вона завагітніла від нього. І встала вона та й пішла, і зняла покривало своє з себе і зодягнула одежу в дівства свого. А Юда поклав козлятко через приятеля свого Адула Мітянина, щоб узяти заставу з руки тієї жінки. Та він не знайшов її. І запитав він людей її місця, говорячи, де та блудниця, що була в Енаїм при дорозі. Вони відказали не, була, не було тут блудниці. І вернувся він до Юди і сказав Не знайшов я її, а також люди місця, того говорили, Не була тут блудниця. І сказав Юда Нехай візьме собі ту заставу, щоб ми не стали на ганьбу. Ось я послав був те козлятко, та її не знайшов ти. І сталося, так десь по трьох місцях, і розповіджено Юді, говорячи, упала в блуд Тамара, твоя невістка, і ось завагітніла вона через блуд. А Юда сказав: Виведіть її, нехай буде спалена. Коли її вивели, то послала вона до тестя свого, говорячи я завагітняла від чоловіка, що належить йому. І сказала пізнай чия то печатка і шнури і ця палиця, і пізнав Юда і сказав вона стала справедливіша від мене, бо я не дав її шелі синові своєму, і вже більше не знав він її. І сталося в часі, як родила вона, а ось близнята в утробі її. І сталося, як родила вона, показала рука одного і взяла баба з повитуха й пов'язала на руку йому нитку червону, говорячи цей вийшов найперше. І сталося, що він втягнув свою руку. А ось вийшов його брат, і сказала вона, нащо ти роздер для себе перепону, і назвала ім'я йому перець. А потім вийшов брат його, що на руці його була нитка червона, і вона назвала ім'я йому Зерах.